Нагодуй комуніста. Вже тиждень триває акція з обміну радянської символіки на продукти харчування. За сім днів, кажуть волонтери, змогли назбирати немало цікавих експонатів – прапори, партійний квиток і навіть бюст Ілліча.
Один чоловік відмовився від будь-якої допомоги. Він каже, якщо у вас є якісь продукти, то відправте хлопцям на фронт. Учора жінка здала прапор, ну вона дуже так іскренне сказала, якщо можете допомогти їжею, то я залюбки візьму.
Всю радянську атрибутику волонтери планують передати до музею, кажуть, привселюдно знищувати не будуть. Акцію вирішили продовжити до дев'ятого травня, аби зменшити кількість радянських стягів на святкуванні перемоги. Та закликають чернігівців відходити від старих стереотипів.
Ми тільки маки, тільки маки і українські прапори, бо ми живемо, це наша Україна, і як ми можемо ще відзначити квіти на пам'ятники загиблим, квіти, ну це зрозуміло.
Проте ані акції обміну червоних прапорів, ані інші аргументи не можуть переконати групку людей, що й досі виходить першого травня на мітинг під червоними стягами. Та чернігівські патріоти не полишають намірів переконати комуністів, що вся ця хода – пережитки минулого і сьогодні вже не актуальна.
Комуністичну партію України.
Ну все, немає її більше.
Немає більше.
Бідненька померла ось.
На парад запізнився трохи і помер.
На.